Сину мій, якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш до розуму, якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму, якщо шукатимеш його як срібла і намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх і здобудеш пізнання Бога. Адже Господь дає мудрість, із Його уст знання та розсудливість. Він зберігає, як скарб спасіння для праведних, він захист для тих, хто ходить у невинності, охороняючи шляхи правди і захищаючи стежки вірних своїх, лише тоді збагнеш, що таке істина і правосуддя, прямодушність та усяка дорога добра. Коли війде мудрість у твоє серце. І знання стане приємним для твоєї душі, тоді розсудливість оберігатиме тебе, а розум захищатиме тебе, щоб урятувати тебе від дороги зла та від людини, що говорить підступне, від тих, котрі відхиляються від доріг праведності, аби ходити шляхами темряви, котрі тішаться, коли зроблять зло та отримують насолоду в ганебній розбещеності. Стежки таких покручені, і вони постійно збочують на манівці. Це також убереже тебе від чужої жінки, від незнайомої, яка зваблює облесливими словами, яка залишила друга своєї юності і забула заповідь свого Бога. Адже її дім провадить до смерті, а її стежки до покійників у царстві тіней. Ніхто з тих, що входять до неї. Не повертаються і не стають на шлях життя. Тому ходи дорогою добра і тримайся стежок праведників адже лише праведні населятимуть землю, і бездоганні залишаться на ній. Нечестиві ж будуть знищені з землі, злочинці викоріняться з неї.